Історія про загибель чотирьох військових на блокпосту на Донеччині, яка трапилась ще в серпні минулого року, сьогодні набула продовження.
Скільки там ще бійців лежить, я лично на свої очі бачу.
А ось із обставинами загибелі й досі не ясно. Військова прокуратура поки із розслідуванням не квапиться.
Позвонили уже ДНРовцы и сказали.
Гражданочка, ваш сын убит, приезжайте, его забирайте.
Володю! Ах, мій зайчику, не побачу вже тебе ніколи.
Свої вбили.
Ну і в одинадцять годин дзвонив, що ранений. А вже у час сорок шість позвонили, що живий.
Той бій став останнім для чотирьох хлопців. шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого Володимир Степанюк із трьома побратимами загинув під Сніжним у Донецькій області. Село Токарів Житомирської області. Тільки через чотири місяці батьки змогли поховати свого сина. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого в останню путь тут провели військового тридцятої окремої механізованої бригади з Новограда-Волинського. В цей же день ще в трьох селах Житомирщини ховали товаришів Володимира Степанюка. Всі хлопці загинули разом на одному блокпості.
І скільки там ще бійців лежить, я лично на свої очі бачу.
Це Запоріжжя.
В Запоріжжі лежать у рефрижераторах. Щоб родичі не бігали, щоб їм, треба, щоб їм допомагало государство. Тому що багато є таких людей, які ще не знають, ще просто не знають, де їхні сини, де їхні брати.
Якби цим родинам про смерть їхніх синів не повідомили самі сепаратисти, вони б теж не знали, де їхні близькі. Гірка та моторошна історія довжиною в чотири місяці ще не закінчилась.
Это человек, убежденный укрнация. Только они носят в бой такие повязки. Он пришел на землю Новороссии. Он нашел свою смерть. Ну вот еще один завоеватель Новороссии. Вот смотрите, это убежденные, они не боятся. Они спрыгнули танка, пошли завоевывать наш блокпост. Они здесь остались.
Мама ему позвонила, спросила, как ты? Он сказал, мама, сейчас не могу говорить, и бросил трубку. И буквально через полтора часа позвонили уже ДНРовцы и сказали.
Сказали, що ну, гражданочка, ваш сын убит, приезжайте, его забирайте.
На доказ своїх слів рідним прислали відео.
Вони мені скинули відео, на якому я опізнала свого брата.
Ці кадри вивчили вже по секундах і також по секундах самі встановлювали, що трапилось на цьому блокпосту.
Зі сторони Степановки вони йшли. Їм сказали зайняти блокпост, там нікого немає, що дев'яносто п'ята збила цей блокпост, і вони йшли на той блокпост.
Пункт призначення був приблизно біля селища Бражина, неподалік від сорок третього терикону. Це приблизно сім кілометрів від Сніжного.
Нам розказували, що наїхали на Б М П, В розслабленому віді. Вони ці автомати, вони не дивились по сторонам, бо їм сказали, блокпост чистий, там нікого немає, вам просто треба зайняти висоту. І вони їхали, вони навіть не думали про те, що там може бути якась засада, що там може хтось бути.
Там йшло два танка, три Б М П, вів колону майор цей Васюк.
Була людина на цьому блокпості, яка махнула, якраз як Б М П це пересікало цей блокпост, почався обстріл. Брат мій якраз попав під снайперську позицію, його, ну як нам розказували, його вбив снайпер. Ще був Ломачук Іван, його також снайпер застрілив.
Почалась несподівана для наших військових та надзвичайно жорстока бійня.
Один танк, ми вже вияснили, пішов по прямій, другий розвернувся в кукурузу, ні одного вистрілу не було. Оце тільки перша Б М П, де наші сиділи, знайшли оператора-наводчика, що він почав стріляти і розбив там завушка зенітну цю установку. Всі стрибнули в праву сторону.
Там ранили вот этого Юру Чечета, и мой брат, это уже со слов пацанов, мой брат выскочил с окопа и хотел его как бы забрать.
Человек, который там был, он сказал, что если бы он не вылез из окопа, не начал его там доставать, он бы, как бы был бы еще живой.
Рятуючи пораненого Юрія Чечета, Володимир Степанюк сам отримав кулю у ногу. Водночас колона почала відходити, залишивши двох вбитих та двох поранених бійців.
Ну, тупо їх оставили. Те, що їх оставили, ну ще й при тому ранених. Там, в принципі, боже, могли б закрити і витягнути, але ніхто їх навіть не питався звідти витягати. Ну ладно, солдати таке, ну офіцери, оце мене вбиває. Що робили офіцери?
Так, это тот самый блокпост, разбитая техника укров. В этом
Вот здесь вот Б М П, вот там стояла Б М П, расстреливала тут. Людей наших, двое человек погибло. С танка выскочили и начали...
То есть это убежденные нацики, которые не побоялись, выскочили с танка, пошли в атаку.
И в итоге они начали отсюда разворачивать колонну и уходить полностью просеком туда.
Их уже просто-напросто застрелили там уже на месте, потому что они оба были ранены, они уже бежать не могли.
Рідні певні, саме через відвагу хлопців ДНРівці й повідомили близьким і навіть погодились зробити щось на зразок братської могили. Юрій Чечет, сорок два роки, в нього залишилась дружина та двоє неповнолітніх дітей. Іван Ломачук, двадцять три роки, Володимир Степанюк, сорок років, Сергій Півоварчук, двадцять вісім років. Жах ситуації був в тому, що батьків про смерть їхніх синів військові не повідомили. Більш того, до останнього вбитих хлопців не було в жодних списках ані серед зниклих безвісті, ані серед поранених, ані серед загиблих.
І це вже скільки, шостого числа ми ходимо в штаб дивізії, і досі їх немає ні в яких списках взагалі. Подавали інформацію в АТО, також сказали, що ніде їх немає ні в яких списках.
І от дружині що сказати, чи тим дітям сказати, що пропав безвісті, чи що. І ми не можемо зрозуміти, для чого це робиться. Щоб їх взагалі списати. Тому що дзвонили в штаб, сказали, нема тіла, ну як говорять, нема діла.
Чому так? Адже військова система в цьому випадку дуже проста.
За підсумками кожного робочого дня в установлений час, який встановлюється керівництвом штабу АТО, всі командири мають подати списки загиблих або поранених бійців разом з рапортом про проведення будь-яких дій на рубежі, на якому несуть службу підрозділи.
Уточнюємо, хто перший подає інформацію про смерть бійців.
Спочатку командир взводу, командир роти, командир батальйону, командир бригади, керівництво штабу АТО і в Київ.
Якщо ви їх забрали, то те ж саме, що командири. Якщо ви їх призвали, то ви повинні їх, навіть хай вони вбиті, їх доставити сюди. Тому що я сам служив два роки в Афгані, я знаю, що таке. Ну такого бардака не бачив, щоб оставляли ранених, чи навіть вбитих витягували, щоб привезти. А тут
Забрати своїх з поля бою – це військова традиція, так би мовити, справа честі. Рідні дізнались всі прізвища офіцерів, хто командував підрозділом, вів колону та віддавав накази.
Разговаривал с ротным Маланюком Андреем, он сказал, что они как бы в бой шли. Ну, пацаны говорят, что им сказали просто занять, а получается, что они пришли в засаду.
Виходить, керівництво знало про сепаратистів на блокпосту. Отже, перший командир – ротний Андрій Маланюк. Але його в тому бою не було. Далі.
Комбриг Нестеренко віддав наказ е, комбату Карпенко, і вже Карпенко, в свою чергу, віддав наказ майору, хто йшов з ними в бій. Івасюк майор.
Прізвища відомі. Відповідальність несуть всього чотири офіцери. Майор Івасюк був старшим у цій колоні. Ротний Маланюк, в його роті загинули хлопці – комбат Карпенко та комбриг Нестеренко.
Військова прокуратура Південного регіону України проводить досудове розслідування в рамках кримінального провадження, відкритого за частиною третьою статті чотириста двадцять шостої Кримінального кодексу України. Це бездіяльність військової влади. Проводяться допити свідків, огляд документів, в тому числі і таємних.
Але з вересня місяця досі жодному з військовослужбовців не оголошено про підозру.
Триває досудове розслідування.
Ми вимагаємо ретельно перевірити, хто з цих керівників не виконав свої службові обов'язки. Через два місяці у жовтні волонтерам вдалося знайти бійців тридцятої бригади та привезти тіла до Запорізького моргу. Далі почалася ще одна довготривала історія – підтвердження особи кожного вояка.
Мы берем материал на Д Н К-исследование, передаем следователю С Б У. Он направляет их в криминалистическую лабораторию, где этот анализ проводится. На основании полученных результатов, которые там положительные либо отрицательные, <clears throat> следователь составляет протокол опознания. Либо есть там совпадение, либо их нет. Вот и все. И после этого предоставляет документы нам.
Місто Запоріжжя, бюро судово-медичної експертизи. Процедура встановлення споріднення тривала два місяці. Д Н К-аналіз у всіх родин робили кілька разів.
Ми здавали спочатку в Житомирі, а потім в Новограді у нас брали. Здавали через два дні після того, як викопали їх в жовтні місяці, і друге було в листопаді.
Стовідсоткове підтвердження Д Н К-експертизи рідні отримали тільки в грудні.
В цих документах ми головне перевіряли, аби Було написано, що він дійсно знаходився в зоні АТО. Причина смерті мого брата – одиночне оскол... осколкове наскрізне поранення голови з відкритим переломом кісток, склепіння черепу та руйнуванням головного мозку. Місто Сніжне в зоні дії АТО.
Родичі самі забирали тіла своїх близьких з Запоріжжя.
Ніхто не, нака... не наказаний за те, що вони там загинули. Моєму брату двадцять вісім років, а він загинув і ніхто за це не несе ніякого наказання взагалі. За що він там загинув?
Нету тела, нету дела. Ну вот есть тело, посмотрим. Буде діло чи не буде діло. Чого до сих пір оте командування, яке віддавало приказ, при должностях своїх ходить? Якщо він не винуватий, він буде далі продовжувати роботу. Е, навіщо держати таких людей в зоні АТО, які не можуть виконати свій обов'язок?
вісімнадцятого грудня хлопців привезли додому. Прощання пройшло у будинку офіцерів у Новограді-Волинському. Четвертого бійця проводжали у Житомирі.
Сергия Владимира и Юрия, Христе Боже наш, Тебе славу воссылаем.
Після того, як родичі самі зробили те, що військові не змогли, доставили бійців додому, статус хлопців визначили.
Ці бійці будуть мати статус учасника бойових дій, всі пільги, всі кошти, які надає держава, родинам загиблих будуть виплачені в повному обсязі. Рахуються в списках загиблих військової частини тридцятої окремої механізованої бригади.
З всіма відповідними подальшими документами. Це оформлення документів на виплату компенсації за шістсот дев'ять тисяч. Ну і плюс ми вже зможемо частину відправити документи на нагородження їх, на жаль, вже посмертно.
Питаємо, якби не допомога волонтерів.
Наразі мені важко відповісти. Я думаю, що коли б ми мали б змогу туди попасти, як ми коли рано чи пізно територію ми звільнимо, ми по кожному військовослужбовцю, який десь у нас пропав, у нас є карта спеціально оформлена, там у нас все помічено, рано чи пізно ми б їх, я думаю, ми знайшли. Я просто я не знаю, як з волонтером вдалося домовитись, дуже багато нам допомагають.
Виноград посадив, це ж його виноград. Хто не садив, не приймав, а він посадив, прийняв.
Ми приложили ці аудіозаписи, відеозаписи до звернення Генерального прокурора. Так що ми требуємо, хто віддавав команди, як вони їх послали на цей блокпост номер сорок три, при яких обставинах вони загинули.
Ми не полишаємо цієї справи та обов'язково прослідкуємо, як військова прокуратура розслідуватиме це провадження.